Так, всіх вітаю. Сьогодні ми побалакаємо про таку тему, як поділити інфраструктуру між декількома провайдерами. Мова, звісно, пройде не про стовпи, не про каналізацію, звісно, більше від проактивне обладнання. Так, почнемо з стандартної проблематики. У нас є чотири основні питання, які хвилюють нас більше за все. В першу чергу обладнання. Обладнання операторського рівня коштує певних суттєвих грошей, при цьому маючи можливості як по фічам, так і по скейлу, які, наприклад, там, маленький оператор нормально утилізувати самостійно не зможе. Особливо, коли вже гроші витрачені, і дуже хочеться навантажити залізяку по максимуму. Далі в нас зовнішні канали. Це стандартна історія про жабу і гадюку. Дуже хочеться зекономити, дуже хочеться зробити, щоб якість була найвища. Ключовий момент з каналами тільки один – це чим більше береш, тим дешевше тобі виходить один мегабіт. І, напевно, найважча, найбільша проблема зараз для наших провайдерів – це персонал. Як правило, кадрів не вистачає. Вони або вже всі поділені і при ділі, або вони пішли шукати кращого життя де-інде за більше гроші. Тому доводиться вирощувати свій персонал з нуля без будь-яких гарантій успіху. Ну і опціонально додаємо сюди ще такі штуки, як менеджмент автономних систем, оренда ай пі-адрес, софтові приблуди, білінги, моніторинги і таке інше. Ну, по проблемам нічого нового, все, в принципі, і так зрозуміло. Але до чого це все? Якщо ви маленький або середній оператор, а особливо у важких випадках навіть великий оператор, ви точно стабільно маєте одну з цих чотирьох проблем. І одним із рішень могло би бути придбати послуги в стороннього оператора. А що треба мати для того, для того, щоб продавати такі послуги? Ну, ключове – це, звісно, ваш персонал повинен мати згоду, змогу підтримувати одночасно більше однієї мережі, тому що не встигне. А також, якщо у вас вже є шаблонні рішення по білінгам, по керуванню там, брасами мережі і так далі. І останнє – це якщо у вас вже є, наприклад, недовантажене обладнання, або вам дуже легко розширятися, якщо у вас є такі, така можливість.
І так, з чого ж починалося на досвіді однієї відомої компанії, в якій я працював. Ми пройшли досить довгий шлях з такою послугою, коли було спільне все, крім брасів системи моніторингу і білінга. Тобто кожен I A S клієнт, який був, в нього були виділені для нього білінг, браси і моніторинг. Все інше було у нас спільне. Набір проблем був доволі передбачуваний. Довге і важке узгодження і пошук вільного VLAN, який треба протягнути по всій мережі. Велика мережа, це стандартна історія. Кількість VLAN вона обмежена, їх з кожним днем стає все менше. Окремо ще, як в білінгах заведено, є там базові варіанти діагностики. Один з таких варіантів – це банально попінгати клієнта. Якщо ти в такому варіанті хочеш попінгати свого клієнта, то вилітає наступна проблема – це перетин приватних мереж. Значить, так само, як і VLAN, треба ще узгоджувати всі наші приватні підмережі. Е, окремо ще там таке болюче питання було – це кількість і якість брасів. Е, мова, звісно, йде про софт-роутери. Е, вони в свій час вирішили свої задачі, свої проблеми, але коли їх стає там десятки, це стає досить важко цим жити. І окремо ще можна виділити якусь безпеку. Через те, що було центральне керування інфраструктурою, то безпека була на плюс-мінус на поганому рівні. Але завжди є рішення краще. До чого ми прийшли? З часом і з ростом основної мережі, і так само з ростом всіх I A S-клієнтів, хто був, стало вже досить складно існувати в поточному вигляді. І так почалась епоха міграції. Після того, як наростили вже залізо, про яке я розповідав на минулих докладах, ми почали впроваджувати активно для I A S-клієнтів такі сервіси, як L три V P N і L два V P N. L три V P N нарешті дозволив нам відв'язатися від узгодження спільного I P-адрес плану. Це вирішується досить просто, це V R F per provider, насправді це два V R F per provider, чи є основний V R F і C G NAT. Це нам вирішило, по-перше, проблему ізоляції, а по-друге, значно полегшило доступ до послуги C G NAT. C G NAT у нас зараз виглядає як нарізані партішони, це аналог такий V R F Lite, який під'єднаний до, вже до свого V R F. От. З приводу топології, з Брасами так історично склалося, що вийшла, вималювалася дуже така зручна схема. До брас підключений до кора двома сто гігабітними лінками, а вже всі інші лінки віддалися під NAT. В нашому випадку це було два по сорок, вісім на десять, в сумі сто шістдесят гігабіт по NAT. От. І для резервування вже самих брасів приходить наш L два V P N сервіс. По-перше, більше не треба було тягати влани через усю мережу, особливо через core. А по-друге, ми вирішили проблеми резервування. Браси ми в такому випадку почали резервувати парами і майданчиками, тобто резервний брас ніколи не буде підключений в одну і ту саму стойку, в ті самі свічі і в той самий майданчик. От і як наслідок L два V P N вирішив ще частину наших проблем. Тобто не треба вчити маки в ядрі, не треба прокидувати влани через ядро, що суттєво спрощує і прискорює виконання технічних завдань персоналом. І що було найболючіше в старій схемі, це було резервування L два. Коли вже доходиш до повного розміру і рівня, то протоколи типу S T P і R P S, вони просто вже не можуть працювати в такому випадку нормально. Пару слів по обладнанню. Не можу залишити вас без реклами моїх улюблених вендорів. M X двісті чотири показав себе як брас максимально позитивно. Ми там проводили тестування більше п'ятдесяти тисяч клієнтів на одну залізяку. Спокійно зайшло. Якби порти не були зайняті під NAT, то ми б ще, може, і докинули туди щось зверху. По шасійному M X все максимально стандартно класично. Це були M X набиті платами шістнадцять на десять джі. Але в якийсь момент нам навіть не вистачило дев'яносто шість десять джі портів. Довелося вигадувати досить цікаві схеми, наприклад, з ем пі сі чотири платами тридцять два на десять. Але вони там трішки хитрі. Кому цікаво, окремо розповімо в кулуарах. По НАТО все там значно простіше, є коробка, в неї є певний bandwidth, обираєш те, що тобі підходить по портам і по bandwidth і вперед. А, ну і я не можу зробити якийсь доклад без конфігів, тому переходимо до моїх улюблених речей. А, це приклад живого V R F, там просто трішечки написи поміняні. А що тут взагалі відбувається? Навіщо це все і що тут відбувається? А перше, що можна виділити, це чотири а, роута, які а, виставлені в discard для сірих підмереж. Для чого це зроблено? Це зроблено, щоб повністю цього провайдера, це V R F, по приватним мережам ізолювати від всіх інших V R F і особливо від V R F інтернет. Ну, V R F інтернет, назва сама за себе каже, що там знаходиться. А, з ключового тут це автоекспорт. Автоекспорт нам потрібен для правильної роботи механізму route leak, який за змовченням не копіює маршрути із таблиці в таблицю через route leak в рамках однієї залізяки. Так, на брасі ми не будемо зупинятися, це вже наш пройдений етап, але зупинимося на policy V R F імпорт-експорт. З імпортом все дуже просто. Приймаємо тільки наш V R F, інше не приймаємо. А з експортом все цікавіше. Тут мінімум дві задачі. Перша задача – це клієнти з публічними ай пі-адресами. Їх потрібно додати як в наш V R F інтернет, так і в основний V R F нашого цього провайдера. А всіх інших клієнтів ми просто додаємо в цей V R F і інше сміття туди вже не додаємо. Ем, така сама історія в нас відбувається з C G NAT. Ключові, різни-, ключова різниця, яка тут є, ми будуємо B G P в бік наших C G NAT коробок з мультипасом. Навіщо так зроблено? Тому що в нас по факту два лінка два по сорок і вісім на десять, які не можна зліпити в один лацп, тому через мультипас балансуємо їх, отримуємо ту саму бажану ємність. Тут розглядати V R F імпорт-експорт сенсу немає, тому що дуже залежить від ваших побажань і вашої архітектури. Ви можете як резервувати коробки, резервувати їх майданчиком, резервувати там по якимось вашим схемам, або можете взагалі не резервувати NAT, і від цього буде залежати те, що треба там намалювати. А, окремий важливий момент про авторизацію. Так само, як ми хотіли ізолювати між собою а, по приватним підмережам провайдерів, а потім ми пішли шляхом ізоляції L два і VLAN за допомогою L два V P N сервіса. Так само нам було важливо, щоб а, клієнти не перетиналися в рамках нашої інфраструктури. А ми авторизуємо клієнтів по парі S V LAN C V LAN, але так як це все цифри, які можуть перетинутися, ми додаємо додаткову ентропію у вигляді доменного ім'я. Domain name, там ще є декілька специфічних поведінок у Juniper, зав'язаних на domain name, але про це якось окремо. Таким чином, ми виділяємо на, наше, на нашого одного провайдера унікальний domain name. Таким чином, єдине обмеження тепер, яке в нього з'являється, це влізти якимось чином в чотири тисячі S V LAN.
І останній такий маленький моментик – це секція оця наша Overrides. Що там відбувається? Прийшов ремонт до клієнта, або клієнт там поміняв роутер, клієнт не хоче чекати, поки там закінчиться стара оренда адреси. А так як в нас є VLAN per user, за допомогою цього трюка ми можемо а, поміняти поведінку D H C P сервера на а, не зовсім стандартну, але вона нас влаштовує. Якщо в рамках живої сесії, тобто в рамках одного інтерфейсу з певним S V LAN C V LAN, вже існує е, жива сесія, але Brass чомусь все одно отримав D H C P Discover, то при першому Discovery він вб'є стару сесію, а при другому Discovery підійме нову сесію, і вже нове обладнання запрацює там не моментально, не за секунду, а там в рамках двох-трьох секунд це відбувається. От, і по динамічним профілям для D H C P, вони у нас теж унікальні для кожного провайдера, але логіка там тільки на тому, що а, треба а, певного провайдера засунути в певний інстанс C G NAT. Більше там різниці ніякої нема. Так, і мініатюрні топології, знов таки моя стандартна історія. А, можна побачити приклад реально існуючої мережі. Досить такий серйозний приклад, особливо враховуючи, що це спрощений приклад. Насправді там значно більше обладнання. Але одразу можна побачити, що ядро собою являє дуже стійкий механізм, який досить складно увалити в такому випадку. І не забувайте, да, що декілька сантиметрів на цьому екрані – це там десятки кілометрів оптики до реального заліза. І після всього цього у вас може виникнути закономірне питання, на хіба це все? Навіщо так складно і до чого це все? Це є результатом боротьби нашої вічної дилеми, як зробити і якісно, і недорого, але навіть якщо там зайво витратили, то як же ж швидше повернути свої інвестиції? А, на попередній картинці навіть було видно, що ми не впадали в крайнощі, ми не будували там більше, ніж два лінка до кожної залізяки, не рахуючи ядра. От, але так чи інакше, без альтернативних маршрутів е, жити не вийде. Всі на собі це дуже відчули, коли людям треба було рити окопи там, де їх треба було рити, і ніхто не питав, які там кабелі проходять і чи проходять вони взагалі. На кабелі якось було чомусь нецікаво в цих питаннях.
Ну, а про більш спокійні обставини все одно не треба мати надію на те, що один єдиний кабель чи одна єдина залізяка буде жити вічно. Так само, як дублюються блоки живлення на залізі, так само треба дублювати і залізо, і траси, і всі кабелі. О, ну і ще бонусом можна згадати, що на цій мережі із прикладу так само а, працює Traffic Engineering, який вирулює там абсолютно якісь чудеса. Тому це було того точно варте. А, в принципі, на цьому у мене все. Такий був наш досвід по I A S, по нашим провайдерам. І це був такий шлях, як додатково монетизувати свою інфраструктуру не тільки за рахунок абонентів. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо, Роман. А може, в когось є питання про це все? А, от, да, Вадик, будь ласка, давай.
Про Client Override, е, Client Discover Override. Е, Після першого D H C P Discovery ти сказав, що Brass вб'є стару сесію живу.
Да.
Що при цьому він відповідає клієнту? Він відправляє D H C P Reject чи просто мовчить?
А, ні, reject він не відправляє, він мовчить, але клієнт вже ж кожні там пару секунд відправляє додатковий discover.
Якщо це не роутер Tenda, то кожні пару секунд.
Да, якщо роутер Tenda, то десять тисяч разів на секунду. <laughs>
Дякую.
Так, може, ще хтось хоче щось? О, одну хвилиночку, Сережа, давай.
Тоді роутери Tenda не купляти? Чи як? Ну, я не шарю в цих ділах.
Ну, рішення завжди за вами, але я б так не робив.
А он же, копійка, копійка там щось хоче спитати. Вставить п'ять копійок хоче. Підніміть руку, будь ласка, вас не видно. О, бачите. Дякую. Зараз узнаємо.
У мене питання по ем ікс чотириста вісімдесят. Ви вказали, що там в нього вставляєте багато десятигігабітних плат. Питання, ви його використовуєте як ель два комутатор? Для чого багато плат десятигігабітних?
Ну, це, це в нас є такий вже мем, що кращий свіч – це Juniper M X, але в нашому випадку просто через е, е, ядро, там був приклад, да, через ядро, через те, що це дуже довгі лінки, а сотки на таких довгих лінках – це дуже недешеве задоволення.
Там була прям суттєва кількість десяток, прям велика кількість десяток. Там а, досить жирні лінки по сто, по сто сорок, по сто шістдесят а, кожне плече. А, тому була необхідність велика в такій кількість пор-, такій кількості портів.
І ще в мене запитання е, по цьому налаштуванню, е, коли використовується авторизація по Q N Q, так як у вас, ви казали, тільки для, так, тільки для Q N Q, а при авторизації через опцію вісімдесят два, чи можливо такі самі налаштування, чи воно працювати не буде?
А, ну, от, якщо це питання про цей override, який дозволяє пришвидшити, а, з опцією вісімдесят два там треба робити по-іншому.
Так.
А, якщо вам дозволяє обладнання, а, в Remote ай ді записувати не MAC свіча, а MAC клієнта, який зараз світиться на цьому порту, то можна в ді ейч сі пі сервері вказати йому, а, вбивати сесію, якщо не співпадає Remote ай ді, а, па-, заголовок. І, в принципі, буде плюс-мінус схожий результат.
Дякую.
Ще в кого є якісь питання розумні? Не, ну, я, я там тільки котів розібрав на цьому.
Мікрофон візьми, я не чую тебе.
Да, кот, я теж тільки про котів розібрав. Ні, ну може хтось хоче спитати. Рома, ти не хочеш нічого спитати? Ну ти точно должен щось спитати, ні? Е, а, є, є питання, є питання, є. Так. Роман, не уходь, тебе ще п'ятнадцять хвилин.
Е, Роман, скажи, ем, вже задали питання по M X. Е, як резервувати D H C P, якщо, наприклад, є два D H C P сервери, чи можуть вони дивитися в один VLAN? Ем, яка практика, як робиться, чи ну, в тому.
Ну, в нашому випадку це було досить просто за рахунок того, що а, вже було ем пе ел ес-ядро, ти з будь-якого пі і в браси прокидаєш через а, pseudowire сервіс своїх абонентів. Чер-, коли ти використовуєш pseudowire сервіс, в нього є додаткова така директива, яка називається Backup Neighbor. Це для того, щоб можна було кинути додаткову паралельну а, транспорт так-, такий самий в інший брас, який буде резервним, тобто умовно на ліву сторону і на праву сторону. І, а, сама пі і буде, а, регулювати, щоб, а, псевдовайр був активний тільки на одному з брасів, не од-, не одночасно на двох. Таким чином, в мене нема проблеми, коли, а, два браса дивляться в один broadcast домен. Вони будуть завжди по схемі Active Standby йти і не заважати один одному.
М, А якщо немає можливості pseudowire побудувати?
Ну, може розглянути таку можливість. <laughs> Ну, всі інші методи, які є наразі, е, вони значно менш цікаві і значно менш передбачувані, ніж цей варіант. Тому ми зупинились тільки на цьому варіанті.
Ну, то есть, я пробував е, пускати і, ну, були от залипання, як розрулювати на рівні білінга, коли він завис, залип на попередньому.
Да, на жаль, це проблема, для, коли в тебе два активних браса дивляться в один broadcast домен.
Тобто рішення ото, так?
Рішення може бути з будь-якої сторони, навіть зі сторони білінга, контролюй, що в тебе один абонент не підняв більше однієї сесії. Ну, це насправді там дуже риторичне запитання, як краще це робити. Але от най- найкращий варіант – це через псевдовайр сервіс.
Ясно, дякую.
Ще є у когось запитання якісь? Дивно. Е, Роман, дуже дякую. Бач, питань немає, я думаю, що пізніше ми тобі, може, стісняєшся.
Супер.